Ми схопили Смагарда з Ендергаєм.
А де вони? Свого часу, давайте вже йти звідси.
Нам дуже пощастило.
Тоді нам треба швидко об'єднатися з мідником. Швидко! Міднику, Бласте, ми знаємо, що ви тут десь є.
А, привіт, мої друзі! Радий бачити вас знову.
О, привіт, Бласте, як справи? Можеш допомогти нам здолати розбійників?
Абсолютно лютненько, але не думайте, що я сам. Міднику.
О, привіт, друзяки! Радий, що з вами все добре.
Тож, який в них план?
Вони хочуть створити візер шторма, щоб знищити світ.
О, ні, візер Шторм — це візер з командним блоком, який починає їсти блоки. І чим більше він їсть, тим більше він становиться. У фінальній фазі він зможе з'їдати цілі чанки.
О, ні.
Бласте, ти колись працював з ними, ти повинен знати, де вони його призиватимуть.
Так, в мене є одна здогадка. В тому маєтку є портал, він веде до чорнокам'яної фортеці. В них там є балкон, міст, дорога з ланцюгів та ще один доволі знищений міст. Далі міст йде у фортецю зі спавнером блейзів, і фінальна точка — це невеличка місцевість викривного лісу. Вона чудово підходить для цього.
Гаразд, тоді нам потрібна зброя і можна вже йти.
А де нам її взяти?
О, невже твої старі знайомі.
Ренцик, всі тікайте!
А що ви, у вас немає приводу боятися мене? Якщо з'явиться візершторм, зникне усе, і весь цей світ, і ми, Скелетрон останнім часом взагалі збожеволів. Він не розуміє, що є частиною плану.
І з чого нам вірити тобі після всього, що ти зробив нам? Їм.
Гаразд, тоді падіть перед могутністю візершторма.
Ми подумаємо. Ми погоджуємось.
Як я й очікував, але я не сам. Скажи привіт, Чарлі. Привіт, Каріна Котплей, дякую за порятунок мотоциклу. За вдячність я допоможу вам.
Flashback. Flashback.
Вирішила його визволити.
Я дуже вдячний, що ти мене спасаєш.
End of flashback.
О, дяка тобі.
Я навіть не буду питати, як Ренцик знайшов його, хто знає де.
Я маю все: пістолети, грипаки, їжу, зброю та мініган.
Я беру мініган. О, так.
Я беру грибок.
А я той автомат з гранатометом.
Все, тепер, коли ви всі маєте зброю, обговоримо план. Ходімо за мною.
Вау, це все доволі моторошне. О, що це за касета? Написано запис 24.02.2020.
Я знайшла якийсь програвач.
Зараз програю її.
Запис номер 24.02.2020. Експеримент 1710. Чарльз. Завжди було цікаво, чи можна зомбіфікувати людину, таким чином зберігаючи її життєві процеси. Як піддослідного я взяв Чарльда. Довірливий він і не розуміє, в що вляпався. Йому розказали байки про зомбі-апокаліпсис, і він відразу повірив, не розуміючи, хто перед ним стоїть. Так, це натяк. Піддослідного Вільяма довелося взяти випадково. Я розказав йому, щоб він зомбіфікувався через вихід у шахту та інші байки. Головне, щоб він його не вилікував. І, на щастя, в Бойна поки що немає плану на нейтралізацію Вільяма.
Вочере, як справи? Що з Чарльдом?
Йому так само. Кінець.
То Вочер ще робить жорсткі експерименти? Звичайний день в Playtime Co., але ми ж не в Playtime Co.
Гаразд, ось наш план. Немає плану, так, його немає, просто.
Розумно.
Справа в тому, що в Сіті придумували різні плани, але нічого не працювало і доводилося використовувати план Б, а його не було. Ми будемо імпровізувати.
А в чому проблема зробити план Б?
Бо треба буде робити план В.
А в плані В яка проблема?
Бо треба буде робити план Г.
So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one.
Бо треба робити план Я.
Я зрозумів.
До речі, а навіщо тобі гребпаки?
Бо щоб дістатися порталу, треба грабпак, без нього не вийде.
Гаразд, давайте обсудимо план дій.
Це не рахується за план?
Ні, це не рахується, ага. Ми просто йдемо в маєток, знаходимо той портал та пробираємося по мосту крізь мобів.
Так! Тож, 1, 2, 3, 4, 5, 6 і я 7. Що ж, я думаю, що ми впораємось.
Я теж так думаю.
Добре, тож трансформуйтесь і погнали!
Може, досить пародіювати Оптимуса Прайма?
Скажи, ти хочеш цікаві відео?
Так.
То без цього не обійтися, трансформуй.
Добре, як цим користуватись, ну наче все оке. От.
Я досі тут. Вони будуть шоковані.